Ось остання заява від російської МЗС. Там стверджують, що Ерефія готова до прямих перемовин з Україною. А що змінилося у королівстві? Це результат запроваджених санкцій Сполученими Штатами Америки, результат зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна. Чи загалом такі заяви варто сприймати серйозно, тому що традиційна політика Ерефії – це окозамилювання і затягування часу?
Ну, це ж дивлячись, на яких умовах вони готові на прямі перемовини. Вони і раніше заявляли, що готові до будь-якого формату перемовин, але потім висували умови, за якими взагалі не можна було з ними про щось розмовляти. Тому зараз же інтрига якраз полягає не в тому, чи РФ готова до перемовин, а в тому, які це будуть умови. Ну, от, наприклад, Трамп скасував свою зустріч в Будапешті з Путіном, коли в Білому домі отримали порядок денний цих перемовин. І там були такі вимоги, що Україна має позбутися частини своєї території, скоротити армію. Тобто це всі ті вимоги, які, в принципі, були неприйнятні від самого початку. І тому Трамп скасував свою зустріч. От, власне, то от Росія нібито була готова до перемовин, але в результаті ми бачимо ті умови, які абсолютно неприйнятні. Тому зараз важливо, от якщо говорити так, звідки можемо отримати достовірну інформацію, то це дипломатичні джерела, які ведуть таку приховану дипломатію з Росією і намагаються з'ясувати, на яких би умовах Росія була готова завершити війну. На сьогодні от така лінія компромісу, яка принаймні звучить офіційно і від Трампа, і від українського керівництва, це те, що пропозиція Заходу і України полягає в тому, щоб поки що зупинити війну на лінії вогню. От зупинити, звісно, Україна не буде визнавати те, що втратила території, але принаймні це та перемовна лінія, от те, про що можна говорити. А Росія хоче більше, вона хоче, щоб Україна залишила Донецьку область. І тоді вона готова лише перемовлятися. Це ж не факт, що на яких умовах і що в результаті на що Росія згодиться. Тому на сьогодні от ми маємо уважно чути тих західних лідерів, які ведуть ці перемовини по таємній лінії, не по відкритій. Тому що завжди ж відбуваються консультації між дипломатами, щоб там не було на полі бою. І з інтонації їх можна зрозуміти, що чи Росія готова до чогось чи ні. Можу точно сказати, що якщо Трамп згодиться на перемовини з Путіним, то вже це означатиме, що про все вже домовились. Тому що Трамп не згодиться на зустріч з Путіним, аби просто зустрітися і Путін щось йому скаже, на щось він не згоден. Він уже буде тоді готовий до такої зустрічі, щоб був результат. Ну, власне, Трамп це постійно це говорить. Тому другий індикатор, який може свідчити про готовність Росії, це заяви західних лідерів, що перемовини можливі між Заходом і між Росією, або між Україною і Росією, але це заявлять на Заході, а не в Росії. Це теж буде означати, що Путін готовий до серйозної розмови про мир. Ну а поки що таких заяв не було, тому тривають зараз перемовини дуже складні між Трампом і Китаєм, це тільки почалось.
І великою мірою від їхнього перебігу буде залежати і те, коли Путін буде готовий серйозно подумати про мир.
До речі, а коли Путін може серйозно подумати про мир? Тому що видання «Київпост» якраз таки писало про те, що російське керівництво не просто не хоче миру, а не може через те, що мир стане загрозою діючому режиму.
Це, до речі, правда, тому що Путін свою політику веде на війні. Він, в принципі, повторює той досвід, який свого часу був ще в Радянського Союзу чи там будь-якої іншої форми тоталітарної Росії. І якщо згадати історію Росії, то завжди вона вела війни, загарбницькі дуже часто. І от, власне, весь режим побудований був на війні, на протистоянні. От вся історія холодної війни – це протистояння Радянського Союзу Заходу. Путін повторює цю історію. Ну, зараз з приходом Трампа, ну, риторика певних зазнала нюансів, але все одно оця теза про колективний Захід, який загрожує Росії, це те, що мобілізує росіян навколо Путіна. І це те, звісно, на що Путін покладає, ну, напевно, зараз єдині надії, як зберегти владу. Якщо завтра війна завершиться, це означатиме, що Путіну, ну, от про що він скаже росіянам? Про те, що захопив якісь частини України? Ну, добре, ну, але це дуже мало, тому що одразу почнеться дуже багато питань соціальних, економічних. Ну, це ж величезна країна, яка зі своїми проблемами, які зараз просто ніхто не зважає, тому що, по-перше, росіяни не готові протестувати, а по-друге, Путін просто все це пояснює війною з колективним Заходом. А от якщо війна закінчиться, то ворог зникне, і про що буде говорити Путін? Тому справді режим Путіна зараз великою мірою тримається на війні. Але є ще об'єктивні обставини, які все-таки змушуватимуть Путіна рано чи пізно замислитись про мир. Я от все-таки не випадково згадав оцей переговорний трек між Трампом і Сі Цзіньпінем, тому що у випадку, якщо цей трек буде успішним, і Трамп, і лідер Китаю домовляться про впливи у світі, про торгівлю, про економічні відносини, про безпекові режими в багатьох регіонах, в тому числі в Європі. А це означає, що тоді домовляться і про завершення російсько-української війни. І от якраз Сі Цзіньпін може попросити Путіна після домовленості з Трампом припинити війну. І далі, незалежно від того, що буде думати Путін, але він буде змушений припинити цю війну, тому що, ну, Росія без Китаю не спроможна її вести. Ну, погана новина, що все, що я вам сказав про перемовини між Китаєм і Сполученими Штатами, це дуже нешвидка історія. Тому що між США і Китаєм є дуже багато питань самих різних. І Китай теж дуже непроста країна, і має теж дуже багато амбіцій. І от це все треба переговорити. І тому я думаю, що Трамп так обережно і закинув, що на квітень Він очікує свій візит до Китаю. Ну, напевно, там будуть підписані значні геополітичні угоди, можливо, найбільші за всю каденцію Трампа, де частиною цих угод можливе українське питання, питання припинення російсько-української війни. Тому це от така довга історія. Але все-таки хотілося б от завершити це питання на хорошому. От розумієте, якщо між собою Китай і Сполучені Штати будуть домовлятися, то в цій грі вже не буде Росії. Росії буде відведена роль такого собі, ну, васала Китаю, напевно, от, з яким навіть напряму вже тоді Трамп не буде говорити, тому що він про все домовиться з Китаєм. І ми тоді матимемо такий собі двополярний світ, ну, можливо, не найкращий з багатьох причин, але він буде стабільніший, ніж нинішній. Звісно, це все далека перспектива, ну, але і не така й далека, це, в принципі, там до квітня залишилось там 5 місяців вже, якщо врахувати. Але, звісно, час в Україні йде трошки по-іншому, ніж для світу, і, звісно, для нас цей час, коли будуть тривати перемовини між Сі Цзіньпіном і Китаєм, буде здаватися дуже довгим.
Як в такому випадку же ж козирна карта Російської Федерації ядерна зброя? Адже нагадаю, що якраз таки перед зустріччю Трампа і Сі Цзіньпіна відбулися випробування і Буревєсника безпосередньо в Російській Федерації, і Посейдона, все те, що має нести ядерний заряд. Це ж навряд чи просто так, просто збіг.
Ну, <laughs> Путіна, я ж вже казав, що єдиний спосіб вести політику – це вести війну або погрожувати війною. В Росії, ну, немає нічого іншого запропонувати світові. В неї немає там розвиненої економіки, високих технологій, які можна там продавати чи пропонувати. В неї немає там прекрасних інституцій, які можна показувати іншим або, ну, нав'язувати іншим, як це робить, наприклад, Європейський Союз, який запровадив такі інституції, які всі такі привабливі, що всім хочеться такі самі робити в себе вдома. В Росії цього всього немає. В Росії єдине, що є, то це зброя і армія. От вони цією зброєю і армією лякають. Але через війну в Україні ця лякалка стала значно меншою, тому що, ну, світ вже бачить, що російська армія не така вже й всемогутня, і зовсім навіть не друга армія в світі. Єдине, що залишилось в Росії, чи можна лякати, бо світ цього просто ще не знає на практиці, як воно працює, це ядерна зброя. От Путін це і робить. Ну, це свого роду такий крок відчаю, тому що нічого іншого Путіна зараз для світу немає. Але, знаєте, це має таку зворотню історію. От я думаю, якщо раптом так станеться, що Сполучені Штати і Росія почнуть гонку озброєнь, а на це вказує, зокрема, слова Трампа, який сказав, що давайте в Сполучених Штатах ми поновимо ядерні випробування, а їх вже дуже давно не було. От якщо оця зараз гонка озброєнь почнеться, То це буде не на користь Росії. Знаєте, гонка озброєнь звучить дуже страшно, але насправді саме гонка озброєнь свого часу в часи холодної війни остаточно виснажила радянську економіку і призвела її до занепаду. Тому якщо зараз почнеться нова гонка озброєнь між Сполученими Штатами і Росією, це так само лише зневоднюватиме російську економіку, і це, в принципі, потім сприятиме стабільності у світі, тому що Росія не буде мати на що вести нові війни. І, до речі, Трамп ще на початку своєї каденції так от натякав, що він хоче зробити такий собі, як він казав, золотий купол, який захищатиме Сполучені Штати від світу. Трамп, до речі, постійно каже, що Європа повинна витрачати більше коштів на озброєння. Тобто, в принципі, якщо оця лякалка Путіна ядерної зброї призведе до озброєння Заходу і до гонки озброєнь, хоч це звучить трохи так неприємно і трохи страшнувато, в результаті це може призвести до того самого результату, який призвела гонка озброєнь в часи холодної війни, коли радянська економіка просто закінчилась, бо не було грошей.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Сергію, за змістовні роз'яснення, за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Сергій Таран, політолог, був із нами на зв'язку.